Доброго дня! Сьогодні ми будемо вчитися змінювати візуальні ефекти для нашого виконавця. Отже, в рядочок пошуку вводимо Scratch Online <clears throat> і переходимо на сайт. Натискаємо «Створити». Якщо мова не українська, то натискаємо на планету і обираємо «Українська». Закриваємо повідомлення. Отже, <clears throat> для початку переходимо в події, натискаємо, коли натиснутий прапорець. І також в керуванні обираємо команду «Завжди». Тепер найцікавіше. Ці дві команди нам вже знайомі. Переходимо у вигляд, і в нас є а, дві команди: «Змінити ефект на» та «Встановити ефект в». Ми оберемо «Змінити ефект на». І для цього, якщо ми просто натиснемо, ми вже бачимо, що котик постійно блимає. Можна змінювати ефект кольору, роздуття, закручування і так далі. Тут же можете погратися. Але цього замало. Давайте перейдемо у змінні та створимо нову зміну. Для цього треба натиснути «Створити зміну». Нехай вона називається «Опції». Обираємо для всіх спрайтів і натискаємо «Гаразд». Все, ось вона, бачите, з'явилася. Тепер е, треба її перетягнути ось сюди і, за, і вставити замість числа двадцять п'ять. Бачите, підсвітилося, ми сюди вставляємо наші опції. Також, коли ми натискаємо на зміну правою клавішею миші, ми бачимо, як зміна може виглядати з назвою тільки дані або слайдер. Обираємо слайдер. Ось ми будемо рухати якісь значення. І тепер дивіться, натискаємо прапорець, і поки що нічого не працює, але, тому що на слайдері написано нуль. Але якщо ми будемо натискати, ми можемо змінювати швидкість. Дивіться, швидше і так далі. І зупинити. Тобто ми керуємо блимаючим котиком. Отже, ви зрозуміли, що якщо без зміни, це одна швидкість постійно, але якщо зі зміною, це працює а, краще. Також ви можете вдома поекспериментувати і поклацати з різними ефектами для наших виконавців.